Radio U A Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку офіцер групи психологічного супроводу та відновлення старший лейтенант Світлана Пензій. Слава Україні!
Героям слава, всім доброго дня.
Розкажіть трохи про себе, про ваш шлях у війську.
Ну, мій шлях почався з навчання. вісімнадцятий-двадцятий рік я навчалася на військовій кафедрі. Потім так склалося, що жінок в Збройні сили не брали, мені там відмовило декілька бригад, і я відмовилась від бажання служби. А вже в двадцять другому, коли почалася війна, я була в Польщі на роботі вже деякі, ну, там більше року, і я повернулася в Україну для того, аби вступити у військо. Я повернулася в липні, і вже на початку серпня я вже була зарахована в військо.
А де ви навчались? Бо військова кафедра, вона зазвичай у вишах є як додатково.
Да, я навчалася в Луцьку на юриста. Да. Да, і там на військовій кафедрі, там в, в технічному університеті. Це таке було моє бажання потрапити в правоохоронні органи, потім військова кафедра змінила бажання працювати в правоохоронних органах на Збройні сили, <laughs> потім Збройні сили мені відмовили, але доля так склалася, що я повернулася і потрапила, звісно, не одразу туди, куди хотіла. Я потрапила в повітряні сили. Я не дуже була рада, якщо чесно. Хотілося бути частинкою там сухопутних військ, бути частинкою е, цього всього руху, який на той момент був такий активний, боротьби, як і зараз. Але все одно доля так склалася, що зараз я у складі сухопутних військ, і я, я, я рада, якщо говорити.
Ну, ви себе бачили психологом, в принципі, по житті. Ви, наприклад, могли б гарно комунікувати, друзям допомагати. Подружки до вас часто зверталися і говорили, в мене тут така проблема. Чи не так?
Психологом я стала тільки дев'ять місяців тому на посаду. До того я була заступником з ем пе зе, а потім стала це пе пе пе.
Будь ласка, Світлано, будь ласка, абревіатуру розшифруйте.
Це було в повітряних силах, але... А, <laughs> була заступником з морально-психологічного забезпечення, потім нас реформували в психологічну підтримку персоналу. Ну, по факту назва, назва змінилася, задачі не змінилися, ну, так як завжди. Е, Але, будучи навіть в повітряних силах, у мене є, був і є бойовий досвід. Я була у відрядженні в сімнадцятій танковій, я побувала, скажімо так, за кордоном у складі Збройних сил. Побачила, як живуть наші сусіди, і такий в мене цікавий був досвід. І після цього я зрозуміла, що я ще сильніше, ще більше хочу перевестися в сухопутні війська. І от, так скажемо, підфартило, що сорок третя бригада мене забрала в свій склад.
Що ж входить у завдання групи психологічного супроводу та відновлення?
І поста...
Безпосередньо це робота по пункту психологічної допомоги. У нас є свій пункт, який функціонує, на якому військовослужбовці можуть як проведення консультацій, надання допомоги, так і залишитися на певний час, там, відпочити, прийти до тями, набратися ресурсу. Також ми здійснюємо психологічну просвіту, навчання військовослужбовців, здійснюємо навчання з самодопомоги, як допомогти собі або допомогти побратиму, а також здійснюємо супровід для відновлення і реабілітації військовослужбовців з моменту консультації до моменту убуття в реабілітаційний заклад, так і після його повернення звідти.
Тож, як виглядає типовий день військового психолога на передовій чи у підрозділі?
В залежності від того, від інтенсиву. Це може бути день, коли ти працюєш з документацією, яка є по групі, а може бути день, коли ти виїжджаєш до підрозділу і там працюєш з людьми. Може бути день, коли то ми проводимо заняття там, на полігонах або просто по підрозділах. Може бути день, коли в тебе день з консультаціями, тобто проводять людей одну, дві, в залежності від потреби. І скільки дасть командир.
Зрозуміло, тобто командування якось визначає, куди вас краще відправити. І питання тоді в мене таке, а якщо бригада чи підрозділ, ну, якось так вийшло, тобто він виконував якусь бойов, виконував бойове завдання, чи багато людей після цього виконання бойового завдання, ну, до прикладу, щось пішло не так, або це завдання хоч було успішне, але важкими силами далося бійцям, чи збільшується у вас кількість людей, яка хоче просто з вами поговорити? Ми розуміємо, що це не проста розмова для них, це моральна така велика підтримка відносно, ну, людина, така істота соціальна, вона любить поспілкуватися і деколи перекинути тягар того всього в себе, що накопичилося, на когось другого і почути слушну пораду. Чи збільшується кількість військовослужбовців?
Знаєте, певне, нема просто е, такого, що люди виходять після якогось активного бою. Ситуація така складна, що є люди, які знаходяться дуже довго на позиціях. Тобто, незалежно від того, е, був активний бій чи не було бою, е, інтенсив не змінюється. Тобто люди звертаються, на жаль, звертаються тільки в плані тому, що командир бачить, що військовослужбовець перебуває на межі, йому потрібна допомога. А в основному бійці самі, на жаль, не дуже сильно усвідомлюють те, що їм потрібен психолог, що психолог – це людина, яка їм допоможе, направить, там, підскаже. Ні. В більшості того, це все за рішенням командира. Командир бачить, командир допомагає, командир підтримує і привозить людей до нас.
З якими емоційними станами військовослужбовців ви найчастіше працюєте?
З виснаженням військовослужбовців, стресом, фрустраціями, це такі там розчарування, напруження, підвищена е, тривожність, підвищення, підвищена збудженість, ну, з такими більш емоціями, якщо ви говорите чисто про емоції.
Так, звичайно, про емоції, ну, тому що з чим психологи працює, по суті, це емоції людини, як людина себе відчуває у суспільстві і те, що в людини є всередині.
Стани людей, так.
Чи відчувають самі психологи потребу у психологу?
Е, залежить, напевно, від інтенсиву. Бувають, є е, консультації, після яких тобі, ну, теж морально тяжко. От і буває таке, що там людина щось тобі розповідає, а тобі хочеться сісти разом з нею і теж плакати, коли там він починає плакати. Але намагаємося в межах групи підтримувати одного одного. Тобто ми не йдемо за коло групи розповідати, але в групі можемо сісти і обговорити те, що нас турбує.
До речі, це дуже цікавий момент, коли ви говорите, хочеться сісти і з ним разом плакати. Чи професійно це так робити? Чи це зовсім не забороняється?
Ні. Ні, це не професійно. Тобто ми проявляємо, що ми показуємо свої емоції, що нам теж прикро із-за ситуації, але настільки, щоб всі разом з ним плакати, ні. Хоча коли я була в заступником командира з морально-психологічного забезпечення, в мене було таке, що в мене бійці плакали я разом з ним. Коли вони вийшли з оточення, там...
Ну, але давайте, давайте ще проаналізуємо це. Це дуже цікавий стан людини. Деякі люди хочуть почути біля себе сильнішу людину, морально сильнішу, стійкішу, і е, виговоритися, і, відповідно, почути від сильної людини оцю пораду і сказати, та що ти хвилюєшся, все ж в порядку. Ну, бачиш, я ж не хвилююся, і е, отак, і відчути ту енергію і вібрацію. А е, деколи бувають люди, які хочуть, щоб поспівчували тобі і почути отаку підтримку, як разом і поплакати. От як відчути цей момент? Бо якщо, я, я так розумію, стандартна методичка говорить, що це не можна, ви вже сказали. Але якщо є така потреба,
Ну, загальна методичка говорить про емпатію, яку ми маємо проявляти до людей. Тобто ти не маєш сидіти з кам'яним обличчям таким, ну, подумаєш, там в тебе якась проблема, отака, ну, там все нормально.
черствим таким обличчям, так? Угу.
Взагалі таких слів навіть говорити людині не можна, що це все нормально, що з тобою там, ну, що все нормально, чи ти там переживаєш, чи ще щось. Навпаки, емпатію проявляти треба. А от сісти плакати, ну, це буде не дуже професійно. Якщо ти психолог, якщо ти заступник там командира роти, де тебе мають сприймати як близьку по духу людину, то я вважаю, що це нормально. І така, ну, така була ситуація. Всі сприймали там, ну, і командирам було важко слухати те, що було, відбувалось там.
Які сигнали вказують, що військовий на межі і йому потрібна допомога?
Різні сигнали, їх можна поділити на групи: емоційні, поведінкові, фізичні, соціальні, або навіть такі, що вже кричать СОС. Це там, коли людина постійно роздратована, або навпаки в депресії, в апатії, там в людини різкі перепади настрою, е, почуття провини, безнадії, якщо людина роздає свої речі, якщо людина говорить там «я більше не можу, я не хочу, мені не подобається», там, і так далі. Може бути, якщо людина постійно втомлена, там, людині головні болі, людина не їсть, не спить, якщо в нього там фізичне, ой, пс-, м, тіло постійно в напрузі, ну, це відчувається і це бачать командири.
Угу. Тонус такий завжди м'язів.
Це може бути там ізоляція від військовослужбовців, як я к-, часто кажу хлопцю на консультації, там, відчуття, що ти падаєш в свою якусь чорну бі-, цю безодню. Що людина це відчуває, це вже потрібно, е, звертатися до психолога.
Я чув від психологів такий, від військових психологів саме, такий термін, як «поплавився». Це жаргонно, звичайно, але ви ж використовуєте це.
Ну, да, там, коли, ну, це швидше про це те саме, як падати в цю чо-, чорну безодню. От, там падаєш в свої думки, уникаєш від людей, від рідних, не бажаєш ні з ким спілкуватися, або навіть це може бути спроби там, намагання вчинити суїцид, і таких доволі багато там, хто намагається це зробити.
Це іменно, до речі, дзвінок головний, коли людина роздає свої речі. Це я також вже знаю.
Так, це саме важливе, що якщо людина починає роздавати, е, я навіть знаю приклади таких ситуацій.
Так, що це... Бо, бо якщо людина роздратована, там, чи панічку має, панічну атаку, це не, не те, а іменно роздає і дуже спокійний.
Ні.
І нічого ні з ким не говорить, наскільки я розумію, так? Ми говоримо.
Да, ну часто люди, хоча, е, інколи це може, можна трактувати як сигнал про допомогу. Знаєте, люди там часто в народі кажуть, ну якщо він каже, що він там щось собі зробить, це він просто маніпулює.
Угу.
Часто люди, ну, сприймають це не всерйоз, хоча це як ознака, що людина там потребує допомоги, але визнати там або попросити її вона не може.
Чи є універсальні техніки стабілізації психоемоційного стану, які допомагають бійцям?
Дихання. Хто б що не казав, але дихання допомагає завжди і скрізь. В будь-якій ситуації. Е, їх є десятки різних методик. Може бути когнітивна, е, стабілізація, це ти там п'ять речей, яких ти бачиш, чотири відчуття, яких ти відчуваєш або відчував, е, там три запахи, яких ти пам'ятаєш, або там, або які ти відчуваєш, е, два смаки, яких або ти любиш, або можеш в моменті щось відчути, а, з-, а згадати, а, і одне якесь саме приємне відчуття. Допомагає заземлитися. Ще моя улюблена техніка, яку я рекомендую людям, це техніка, е, заземлення. Тобто ти там по карманах себе перевірив, що в тебе є, що ти там, о, там військовий квиток там зеленого кольору, там ось ручка синя, там, або техніки, які ще інвентаризації, тобто ти обговорюєш майно, яке є, там, ой, там, е, червона кружка, там, зелена там, книжка, і з деталями, тобто ти все, що бачиш навколо себе, детально обговорюєш. Теж допомагає заземлитися дуже.
Світлано, в мене, до речі, був один такий життєвий момент, коли я побачив, що людина налякалася, тобто після обстрілів, людина просто почала дуже часто дихати дрібними такими вдохами. І я розумію, що це щось відбувалося не те, і потрібно щось порадити в той момент людині. Ну, я порадив робити глибокі вдихи і затримувати подих надовше, і потім знову глибокі вдохи, і знову, для того, щоб стабілізувати.
Да.
Тому що такі короткі, вони просто, це було перенасичення кисню, я так розумію, так, і людині робилося зразу зле, і ця панічна атака, вона просто підсилювалася і погіршувалась.
Так, так, так.
Дихання по квадрату, я знаю, також ви застосовуєте. Можливо, це хтось нас послухає і якось буде використовувати для себе.
Якщо, якщо для панічної атаки, то це, да, намагатися глибоко вдихати, тому що перенасичення киснем. Якщо є, часто, якщо ви там схильні до панічної атаки, носіть з собою паперовий пакет. Тобто, як в сам літаках дають, щоб коли панічка хапає, що ти подихав пакет. Ми теж хлопцям рекомендуємо, якщо у вас є можливість, там, подихайте в пакет. Це можна замінити на кружку, тобто теж притулити до рота і дихати кружкою.
Угу.
В панічниці може допомогти там контраст. Ми там, у мене був приклад, там людина після того, як прилетіла над нами ракета, в людини сталася панічка. Ми так само заспокоїли диханням і дали холодну-холодну воду, контрастом таким теж заспокоїло. Техніки та саме заземлення, що, що в кармані допомагає переключитися, тобто мозок переключається, одразу стає легше.
Про дихання, тобто людина має зрозуміти, не так, та людина, яка дає поради, тобто та, що поряд із людиною, яка потребує чогось допомоги, має зрозуміти, що з підручних засобів треба створити ефект обмеження самого кисню, так, а просто дихати більше з більшим вмістом вуглекислого газу, видиху, тобто свого ж, наскільки так по-простому.
Да. Да. Так.
Тобто це пакет чи чашка, як ви сказали, можливо, це щось і інше, може бути і матерія, мабуть, якась певна, але вже те, що є, тут обходимося з тим, чим, що маємо.
Що може зробити, да, ефект.
Про суспільство і повернення. З якими психологічними труднощами стикаються військові після повернення з фронту у цивільне життя?
Ну, я думаю, про це ще навіть дуже рано говорити, тому що ж війна не закінчилася, але це швидше може навіть стосуватися як і тих, хто звільнився, або хто навіть перебуває в відпустку. І це люди часто відчувають саме головне — це відчуття, що ти біла ворона серед суспільства, що все життя пройшло повз тебе, все змінилося, люди не ті, люди тебе не розуміють, ти не знаєш, про що з ними спілкуватися, у них якісь свої проблеми, а ти такий, ну, там же війна, там же люди гинуть, а у вас тут бруківка кладеться, і ви переживаєте, чи хватить грошей на це. Ну, це саме головне. Можуть стикатися, друге, це посттравматичні реакції, це флешбеки, травматичні спогади, порушення сну, це уникання спілкування, постійна напруга, це відчуття ем, постійної небезпеки, навіть якщо вона, ну, її немає, це реагування на звуки, на різні шорохи, що відбуваються, це агресія, замикання, це може там в будь-який момент почати плакати, навіть може там, не знаю, це страх залишитися наодинці зі своїми думками. Той момент, коли ти боїшся залишитися сам собою.
Тож, то ж цивільним правильно спілкуватися з людьми, які повернулися з війни.
Підтримувати. Ну, саме головне, напевно, це не задавати дурних запитань, там таких як «Ой, а ти вбивав людину? А скільки людей ти вбив? А ти бачив мертвих?» Там не казати «Та, все погано мине, там все буде добре». Ну, це фраза для такі, як для бика, червоний прапор. Тобто ти реагуєш на це одразу, навіть якщо не хочеш там відреагувати, там, це я кажу як військова, не хочеться відреагувати на ці слова, але коли тобі говорять, все буде добре, або забудь, там, ти мусиш це забути, ти мусиш жити далі.
Або, або тримайся, тримайся завжди таке от.
Ой, тримайся, да, да.
Так мені вже просто...
Або починають порівнювати, знаєте, ну, нам тут теж нелегко, там, ну, там зарплат немає, роботи немає, там ще щось, ми тут теж виживали, там ціни зросли, а ти там, ну, не, не можна і не треба порівнювати. Не давити на людину, не говорити там, ти мусиш забути, ти мусиш жити далі, там, переступити це все. Навпаки, краще підтримувати, я можу навіть мовчки посидіти, там, мовчки прогулятися, попити каву, не проявляти до людини жалості. От. Саме головне, ми не любимо жалості, ніхто не любить, коли до нього проявляють жалість.
Це ще такий феномен, тому що ми в цивільному житті бачимо багато людей з обмеженими можливостями зараз. То і вони стараються, вони пробують, їм деколи не виходить. Тож той ж самий бордюр десь ем, якось вийти, чи що. І от люди посторонні не знають, як правильно себе повести, чи підійти попитати, чи вам допомогти, чи зразу почати допомагати, так ніби незамітно, що це як звична ситуація. Ну, я проходив мимо, я, я допоміг. Ем, от, от такий от момент. Що порадите? Як робити? Як ставити?
Запитати.
Прошу?
Завжди запитати людину.
Запитати. Правильно.
Ну, з-, да, неважливо навіть, має якісь обмежені можливості чи ні, завжди людину треба запитувати про будь-які дії, які стосуються її.
Який момент на службі запам'ятався вам найбільше і чому?
Найбільше. Конкретного моменту немає, є просто період, який запам'ятався. Це період мого відрядження. Там, мені найбільше запам'яталася ця єдність і братерство, яке було між нами. Напевно, я ніколи в цивільному житті не відчувала такого прям сильного братерства. Там у нас були, ми ввечері завжди чекали одне на одного, щоб разом повечеряти. Ми готували там по черзі або по можливості їсти, тобто разом, або кожен там, ну, або окремо, там, чекаючи когось. Це таке відчуття єдності було там. Ну, я не знаю, його не порівняти ні з чим. Це найбільше, напевне, запам'яталося.
Світлана, ви знаєте, я кожному військовому задаю одне питання завжди в кінці. Маю вже багато досвіду, багато інтерв'ю, багато розмов. І я запитую, що для вас означає слово «перемога»? Я вас також хочу це запитати.
Я думала над цим запитанням, що означає перемога за четвертий рік мій у війську. Поняття перемога для мене змінилося. Спочатку мені здавалося, що це щось таке буде, ефект якогось такого вау, що ми там суперсильні, класні, там подолали таку країну. А зараз, в двадцять п'ятому, хочеться сказати, що перемога це означатиме такий мир і спокій, якого так бракує, що ти не боятимешся лягати спати. Оце, напевно, найбільше значення, що ти собі спокійно зможеш лягти спати, бо знаєш, що зранку ти проснешся. І це, напевно, стосується багатьох і цивільних, і військових. Те, що всі бояться в Україні – лягти спати і не проснутися завтра.
Дякую за таку теплу розмову. З нами на зв'язку була офіцер групи психологічного супроводу та відновлення старший лейтенант Світлана Пензій сорок третьої окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям слава!
Побачення.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.